Šta sam ti rekao?
Može kako ko hoće, čovječe.
A ti treba mi kažeš, jebote, šta kako hoće, kažeš te.
Pa rekao kako ko hoće, čovječe. Kakve veze ima on u opremi ti ovdje Dragović?
Двигайтесь туда. В центре тренер, рядом игроки.
Да, ничего, не проблема. Вы же ради игроков собрались, что тренер.
Так, где?
Хорошо.
Бро.
Садись сюда.
Ты здесь.
Тогда Резо здесь.
Директоры посадить.
Дима, ты уходи. Уходи, уходи, уходи.
Директор.
Я вот здесь за этой трибуной буду.
Все, починаємо. Добрий день, шановні друзі. Насамперед, наші вітання з першим днем весни. З цим днем ми завжди пов'язуємо, ми всі люди, якісь свої надії, сподівання приємні. А футбольні команди, якщо так випадає, коли запрошують нових гравців, мабуть, покладають якісь сподівання, надії позитивні із цими запрошеннями.
Kad dolaze novi igrači, to je stara tradicija da bude predstavljen.
Отак воно збіглося сьогодні, перший день весни, сподівання, і ми презентуємо новачків нашої команди.
I to je danas na prvi dan proljeća.
Одразу до цієї процедури перейдемо. Попросимо головного тренера команди Сергія Станіславовича Реброва представити нам нових гравців.
Zamolimo glavnog trenera da nam predstavi naše igrače.
Це Олександр Пантич.
Aleksandar Pantića.
Така футболочка. Прошу.
Представить или футболку дать?
Представить, показать, кто это такой, чтоб не попутали из двух игроков.
Давай, сделай. Давай. Take this one. Окей? Супер.
Дякую. І така ж процедура. Тамаш Кадар, також гравець «Динамо Київ». Будь ласка.
Lep zvijezda ljudi
Окей.
Дякую. А тепер, шановні колеги, ваші запитання до головного тренера, до новачків команди і до генерального директора. Всіх представляти, думаю, абсолютно потреби немає, ви всіх знаєте.
Pitanje za glavnog trenera.
І наші перекладачі Юра і Біріслав. Будь ласка, хто перший? Ми маємо в темпі це провести, щоб ви мали можливість іще з гравцями поспілкуватися перед тренуванням команди, про що ми обіцяли, запрошуючи вас на цей захід. Будь ласка. Ну добре, поки ви будете готувати свої запитання, ми попросимо гравців. Спочатку Тамаша, потім Олександра. Ну, мабуть, як завжди в таких випадках буває сказати, от,
What are you saying?
Tamash,
що значить для них цей перехід в нову команду, як вони прийняли таке рішення,
he wants you to tell what means
Šta ćete ti i oni da
які
transfer to you,
kažete
сподівання
what are
kako ste
особисті
your
zbog čega ste došli
пов'язують із цим
expectations
ovdje, zašto ste
переходом.
new team from FC Dynamo Kyiv, and so on.
prihvatili poziv Dinamo Kijev i tako. Reći da Dinamo Kijev
Будь ласка, Тамаш
Some
veliki klub,
Кадар.
kind of welcome word.
da si ti bio u vezi sa Ninkovićem i sa
Мікрофончик.
Ne, prvo ću.
Hello guys, I'm Tamas. I'm really happy to be here. I think this is a very great move for me. I would say Dynamo Kiev is one of the biggest team in Europe, and my expectation is I want to help the team to make trophies, and of course my goal is play as much as I can and to help to the team. And I'm really grateful that I'm here, and but hopefully I can play as soon as possible. So thank you guys.
І так, Тамаш сказав, що він дуже щасливий перейти у київське «Динамо». Цей перехід – це дуже серйозний крок в його житті. Футбольний клуб «Динамо Київ» – це один з найбільших клубів у Європі, і, звичайно, він прийшов сюди, щоб вигравати трофеї. Його головна мета – допомогти команді у цьому. І він сподівається, що вже найближчим часом він буде допомагати команді у досягненні всіх тих цілей, які перед нею поставлені.
Спасибі. Олександр Пантич, будь ласка.
Priča nešto, ja ću dobaviti.
Dobar dan svima, pre svega. Htio bih da kažem da sam veoma srećan što sam došao u ovako veliki klub. Ovo je veliki korak u mojoj karijeri. Do sada sam igrao... Ajde.
Добрый день всем. Хочу всем вас поздравить и выразить свое удовольствие <clears throat> и большую честь, что я стал членом этого <clears throat> клуба, который является одним из самых больших у Восточной Европе.
Будь ласка, будь ласка.
Pre ovoga sam bio u Španiji, ali mislim da je ovo mnogo, mnogo veći izazov za mene i mnogo, mnogo veliki korak u mojoj karijeri i nadam se da ću pokazati zašto sam došao ovde i da ću opravdati očekivanja.
До этого я выступал в Испании, но когда приехал здесь и когда увидел, какие условия, какая это «Динамо» большой клуб, я, конечно, был в восторге. И я пришел сюда, чтобы помочь клубу, как и Тамаш, и все остальные, чтобы вернуть трофеи, чтобы завоевать трофеи и снова играть в Лиге чемпионов. Pitao si ove naše drugove.
Спасибі, Олександр. Пане Сергію, ми вас попросимо сказати, як вибір пав на цих двох гравців, які сподівання ви пов'язуєте як тренер з цими виконавцями новими.
Да, я рад, что эти футболисты присоединились к нам. Мы, конечно, «Динамо Киев» просматривает много кандидатов. И я рад, что мы договорились с этими игроками, они стали частью нашей команды. Я вижу в них будущее, вижу в них перспективу, но сейчас все зависит только от них, как они будут работать. И сейчас мы можем раздавать авансы, мы можем все вместе говорить, что это хорошие игроки, но я уверен, они своей работой и своей игрой докажут это на поле, и мы все на это надеемся.
Спасибі.
Колеги, вступайте в гру. Прошу перше запитання.
Олександр Чепілко, Експорт. До обох гравців запитання. Які були перші думки, коли гравці почули про цікавість з боку «Динамо» і чи легко далось рішення про перехід?
Kako ti je bilo osjećanje kad si prvi put čuo da se Dinamo interesuje sa sobom, za to?
And how did you manage to complete the transfer?
Pa bio sam naravno jako srećan, to je velika čast za jednog sportistu i fudbalera da se za njega interesuje tako veliki klub.
Я был очень счастлив и был очень рад, потому что для меня была это большая-большая честь, что такой большой клуб интересуется со мной.
For me, the transfer, it wasn't easy. Of course, that's why I came so late to the preseason in Marbella. But when I first Dynamo is interested on me, first thing in my mind was I wanna come to Kiev. I wanna part of this great club. And then I try to push everybody that I wanna come to Dynamo Kiev, and yeah, but it wasn't easy. But I can't tell you anything about it. But I'm very grateful that it made it happen for me.
Ну, перехід Тамаша був непростим. Він пізно приєднався до команди на тренувальних зборах у Марбелії, але одразу ж, коли він дізнався про інтерес команди до нього, він одразу захотів стати частиною цього клубу, тиснув на всіх, на кого міг тиснути у тій ситуації для того, щоб цей трансфер здійснився. Це було дійсно непросто, але він дуже радий, що врешті-решт все закінчилося саме так, і він став гравцем київського «Динамо».
Наступне запитання, будь ласка. Прошу.
Вопрос к генеральному директору Резо Чикнадзе. Резо, расскажите более подробно, как проходил выбор этих футболистов киевское «Динамо», как долго за ними наблюдали и какие качества привлекли в первую очередь?
Ничего страшного. Не, ничего страшного. Слышно так?
Нет, микрофон надо. Садитесь.
Садитесь. Да. Здрасте всем. Как обычно, кандидатуру предоставляется главному тренеру. И после этого начинается рассмотрение этих футболистов. И в конце концов круг сужается и определяется направление из этих несколько футболистов, какие футболисты должны поступать в «Динамо». И наш главный тренер остановился на этих двух талантливых защитников, которые еще в дальнейшем будут показывать свой качество игры, они помогут команде. И было определено так, что эти футболисты должны были одеть динамовскую футболку. И я думаю, что они это оправдают. В этих участвовали наши селекционеры и со стороны клуба, и со стороны европейских клубных работников тоже.
Спасибі, Різо. Будь ласка, ще запитання є? Тоді збережемо час для того спілкування з гравцями перед тренуванням. Правильно? Якщо потрібно знімочок.
Главный тренер и два футболиста вместе сделать фотографию.
Руководи процесом, ты профессионал, давай, Андрей Лукацкий, что нужно для фото?
Yeah, big picture, you and Alexander and the head coach with the t-shirts.
Lepo si, pa kako si lepo sam te rekao. Možeš i tako i tako.